Вкотре у Золочівському районі виявили львівське сміття. Зокрема, цього разу побутові відходи знайшли на території Струтинської сільської ради. Про те, що сміття львівського походження, свідчать знайдені тут накладні та квитанції із львівськими адресами.
На території села Струтин ми виявили дві машини сміття. Підійшли до нас люди, що ввечері бачили невідомі машини, які везли на несанкціоноване сміттєзвалище. На жаль, нікого ми не зустріли, машини ми не знайшли, але залишили наслідок після себе дуже неприємний. От ви бачите, що знаходиться одна фура з дуже великою кількістю сміття і інша. Дуже неприємний запах, відчувається, що сміття не свіже. І маємо такий прикрий випадок.
П'ятниця, субота знов десь буде. Бо він одну машину повівся, то там десь тому це тило, потім дивишся, що тило знов повіз машину. За
Яка машина? Якого кольору? Велика, мала, яка то машина була?
То машина 50-60 тонна машина. А мене на що мені сюди? То львівський, то я видів. Ну, львівський один. А він може ще навіть п'ятницю, він подивиться, ніхто нічого не каже. Це возьме свого колегу, возьме, скаже, куди там викинемо сміття буде йти. Ну.
Нагадаємо, після трагедії на Грибовицькому сміттєзвалищі львівське сміття неодноразово фіксували не лише на території нашого району, але й на території інших областей України. Проте питання ще в іншому, а хто це сміття із Золочівського району буде прибирати? І чому за стільки місяців львівські чиновники так і не спромоглися навести лад із сміттєвою проблемою?